Сьогодні знову новий день, сьогодні знову день спасіння. І поговоримо, почитаємо Біблію разом, і в кінці, і хто потребує, я помолюсь за зцілення. На вулиці сьогодні так спокійно, вітра нема. Буває в нашому житті, що наше життя, взагалі ми думаємо, що наше життя це наче чорно-біла смужка там іде. Спочатку чорна смужка, потім біла, потім знову чорна, потім біла. І коли у нас все погано, то ми знаємо, що за цією темрявою, за цією чорною смужкою обов'язково буде біла смужка. І <clears throat> бувають такі часи, коли все погано, коли обставини такі, і ти думаєш: Боже, ніколи це не скінчиться, і не видно геть якоїсь надії, і не віриться, що це все скінчиться і буде добре. Але кажуть, що і взагалі ми бачимо, що ніч завжди закінчується, сонце встає і приходить день. І потрібно вірити, і так воно і трапляється в нашому житті, що іноді приходять такі складні обставини, але все погане скінчиться і прийде день. І це є правда. І коли ми подивимося, почитаємо в Біблії, в Новий Завіт, то там також написано, що Ісус – це є наше світло, це є наш день. І Він казав також учням, що ви є світло для світу, що кожен, хто повірив в Ісуса, не залишиться в темряві. Тому що Ісус – наше спасіння, тому що Ісус – вихід із складних ситуацій, тому що Він наша допомога і все буде добре. І потрібно лише вірити в те, що Він воскрес з мертвих, що Він живий, і що Він чує нас і допомагає, коли різні складнощі в нашому житті трапляються.
Але Ісус сказав, що все, що ми отримаємо в нашому житті, це по вірі нашій. Коли до нього підступила один раз жінка, яка багато років хворіла кровотечею, то вона вірила в те, що їй потрібно лише доторкнутися до Ісуса, і ця хвороба зникне. Тому що лікарі їй не змогли допомогти, багато коштів вона, це все, тих коштів вже не було, все у лікарів. І вся надія була на Ісуса. І справді, коли вона доторкнулася, то сила вийшла з Ісуса, і ця жінка отримала своє зцілення. І Ісус сказав, хто до мене доторкнувся? І ця жінка призналася, і Він сказав, по вірі твоїй, що це сталося, тому що вона повірила. І коли ми в темряві, коли складні такі обставини, то в що ми віримо, на що ми сподіваємось, те й прийде в наше життя. І потрібно вірити, що Ісус наше спасіння, що Ісус, Він чує всі наші молитви, всі наші прохання, і що Він справді допоможе нам. Іноді ми не знаємо як, але ми знаємо, що прийде кінець стражданням і що є вихід, що Господь допоможе, що Він зупинить ці страждання, тому що Він добрий батько і тому що Його влада є вище, влада добра, вона вище над усією іншою владою, над владою якогось зла, над всякими духами нечистими. Дух Святий, Він є саме могутній дух. І коли Ісус Христос ходив, коли Він жив на землі, в ті часи також, знаєте, люди нічим не відрізняються. Відрізняються технології, які зараз, те, що зараз є багато того, прогрес економічний, але люди не відрізняються. Так само у них були, коли жив Ісус, так само були складні обставини. Ізраїль жив під окупацією римлян. Війни також були. І так само були бідні й багаті, так само дуже багато хвороб було, не така була розвинута медицина, як зараз, і багато людей помирало від хвороб. І так само тяжко було.
Ті самі гріхи були, які тоді, такі й зараз. Світ нічим не змінився, але й потрібно знати в те, що і Ісус не змінився. І коли Ісус ходив по землі, то Він казав: я світло для цього миру, я світло для цього світу. І Він казав, що для своїм учням, для того, щоб ви повірили в мене, ви повинні побачити багато чудес. І учні, вони бачили те, що Ісус чинив, що Він виганяв бісів, що Він зцілював хвороби, і що Його слова, вони були сказані з владою. Один раз він сказав, щоб хвилі зупинилися, щоб вітер утихомирився, і спасіння прийшло до учнів, що лодка, на якій вони пливли, вона не перевернулась. І багато таких різних випадків було, коли Ісус зціляв прокажених. Він наказував проказі піти, і тіло становилось здоровим, зцілення приходило. Він наказував, щоб зрячі зцілялися. Коли учні ходили біля Ісуса, то вони бачили багато чудес. То оці всі чудеса і Його слова, якими Він навчав, він розповідав про свого тата, він розповідав, що Бог добрий, що є прощення гріхів. Але коли Ісус помер, то для учнів Його це така була, наче темрява, наче ніч. Той, в кого вони вірили, той, за яким вони ходили, той, який творив багато чудес, і він помер. І у ці 3 дня вони сиділи, нікуди не виходили і чекали. І на третій день Ісус Христос воскрес, і це прийшов день, скінчилась ніч. І з того часу Ісус, Він явився своїм учням, і написано в діях апостолів, що Він 40 днів з'являвся учням, і Він говорив з ними, наставляв їх, і потім його знову побачили, що Він піднявся на небо. Але Ісус, Він сказав, що я не залишу вас самотніми, але Святого Духа до вас Злию на вас Святий Дух. І коли прийшов Святий Дух на апостолів, то їхнє життя повністю змінилося. Вони перестали боятися. Прийшов день, прийшов день, скінчилась темна смужка, і які б не були обставини, завжди було світло. Чому? Тому що Христос, який воскрес, Він вселився в кожного віруючого Духом Святим. Це таємниця велика, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Але вони як окремі, це окремо Бог Отець, і Бог Син, і Бог Дух Святий, але в них є і єдинство. І кожен, хто зараз вірить в Ісуса Христа, він також проходить хрещення Духом Святим, і в кожному віруючому починає жити воскреслий Ісус Христос. І так цікаво, що людей, на них почали говорити християни, ті, хто були схожі на Христа. Апостоли, люди бачили, і ними так само було багато чудес. Хочу прочитати Діяння апостолів, 5 глава, 12 вірш. Руками апостолів робилося багато знаків і чудес у народі. Усі вони перебували однодушно у притворі Соломона, і ніхто сторонній не насмілювався до них пристати. Однак народ хвалив їх вельми. Віруючих дедалі більше і більше приставало до Господа, сила жінок і чоловіків, так що й на вулиці виносили недужих і клали на постелях і на ліжках, щоб як йтиме Петро, бодай тінь його на кого-небудь з них упала. Сила людей збиралась навіть з довколишніх міст Єрусалиму, несучи хворих та тих, що їх мучили нечисті духи, і вони всі видужували. Вони бачили продовження Христа в апостолах. І вони почали говорити, що Петро, Павел, Іван, що вони Христові, християни. Ісус Христос, Він і зараз воскрес, і Він так само зараз живе в християнах. І Він так само зараз може пробачити всі гріхи, зціляти всі немочі.
Але зараз так само багато людей, які потребують, які мучаються в цьому житті, які от зараз хто ким володіє, наркотики, алкоголь, погані звички. І це або якась інша біда, коли бідність, то Господь допомагає у будь-якій ситуації, коли війна, коли все погано, то Господь Він чує і Він допомагає. І Він той, Його Дух Святий, Він кругом. І коли я сама звернулася до Бога, то перші думки, які мені прийшли в голову, що мені навіть не потрібно багато розказувати, тому що Він той, хто мене створив, і Він той, хто все знає. Він знає все моє життя, і Він знає всі мої думки. І <clears throat> коли я була маленька, то моя мама розійшлася з моїм татом, і мені було десь рочків 4. А я пам'ятаю, що тато був, він був такий добрий, люблячий, і в мене такі добрі спогади залишились з дитинства. Але потім, наче така якась темрява, і мати завжди працювала, вона залишилась сама з 4 дітками, і вона завжди працювала, їй не було часу, щоб уділяти кожній дитині. Завжди я пам'ятаю, що я її не пам'ятаю, що її ніколи не було, мене виховувала старша моя сестра. І коли я прийшла до Бога, то наче світло прийшло в мою душу. І перші мої молитви, і я казала: тато, ти в мене знову є. Тато, ти в мене знову є. І я відчувала, що в моє життя прийшло оце світло і оця доброта і любов. Я знала, що він схожий на того мого тата в дитинстві, який мене любив, коли один раз я опікла руку гарячою водою. Я пам'ятаю, як він мене носив на руках, як він мене втішав, і я пам'ятаю, як ця рука потім зажила. Я пам'ятаю це. І зараз так само це тато, який є, який завжди втішає, який допомагає. І він завжди поруч, і він каже, що я ніколи вас не покину. І це Ісус Христос, Він зараз також живе в мені. Він воскрес, я вірю в Пасху, я вірю, що Він воскрес, і Він живе в мені, і Він хоче жити в кожному з вас. І Він є наше світло, Він є наш вихід, Він є наша допомога. І Його Дух Святий – це самий могутній дух, який сильніший від усякого зла, і Він може нам допомогти.
Але по життю, чим у нас з'являється якийсь досвід, і цей досвід він показує, що які б не були, як би не було скрутно, але завжди приходить допомога і все стає добре, і потрібно в це вірити. І коли, знаєте, коли християнство, воно розповсюджилось по всій землі, то у людей тоді була віра. В ті часи люди всі були віруючі, але у них було багато своїх богів. І зараз світ нічим не змінився. Зараз також всі люди в щось вірять, у кожного є якийсь свій Бог. Хтось вірить в себе, хтось вірить, що спасіння тільки в грошах, що гроші все можуть вирішити. Хто в що вірить, але зараз це так само спасіння лише в Ісусі. Лише Господь може допомогти. От зараз дай які завгодно гроші, але гроші ніяк не можуть вплинути на те, щоб війна закінчилась. Тобто вона продовжиться, продовжиться, але всі християни цього світу, вони моляться, щоб ця війна скінчилась, щоб смерті скінчились, що це зараз така темрява, але ми віримо, що це скінчиться і все погане піде, перестануть гинути люди, і що прийде світ. Тому що за ніччю приходить світ, за ніччю приходить світло, за ніччю приходить день. І якщо ми подивимося на історію, то завжди війни скінчувалися і завжди перемагало добро. Але тільки з допомогою Бога можна це все витримати, тільки Він може дати нам надію, тільки Він може нас підтримати, тільки Він знає, що кожен з нас переживає, і Він наш тато, який хоче нам допомогти. І Він тато, Він бачить біду чоловічого серця, він бачить все, йому не потрібно все розказувати, він все знає. І потрібно вірити, потрібно просити в нього і вірити, що він допоможе, що прийде відповідь від нього. Тому я зараз помолюсь, і хто з вас потребує, якщо у вас є якась нужда, то якщо є якась хвороба, або ви дуже переживаєте і нема спокою в вашій душі, він той, хто хоче заспокоїти вас, який хоче принести мир в вашу душу. І що все буде добре, все погане скінчиться, що він наш захист. Він себе в Біблії він себе порівнює, що він наче птиця, який хоче своїх діток взяти під свої крила. І Він той, хто хоче саме безпечне місце для маленьких птиць, це під крилами у своєї мами. Це він під його крилами, саме безпека під його крилами, де б я не була, де б я не йшла, але безпека під його крилами, під його покровом. Ангели Божі, вони на наш захист. Тому, якщо ви досі не просили, щоб Ісус Христос війшов в ваше серце, щоб Він став вашим Господом і Спасителем, то помоліться такою молитвою. Дорогий Господь Ісус, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти поніс кожну хворобу. Я прошу Тебе, прости мене. Я каюсь Тобі, я признаю, що я винний перед Тобою. Я вірю, що Твоя кров – це ціна, яку Ти заплатив, щоб дати мені пробачення. І, дорогий Ісус Христос, Ти воскрес, Ти живий. Війди в моє серце, стань моїм Господом і Спасителем. Живи в мені і завжди будь поруч зі мною. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. І тепер вірте, що Господь дав вам пробачення ваших гріхів, і тепер Він живе в вашому серці, і ви тепер під Його крилами, і ви тепер в безпеці, щоб не трапилось. І Ісус, Він каже, що Він дає життя вічне, що якщо ви будете вірити в Нього, то ви будете жити в цьому житті, і коли ви помрете, то ви також будете жити на небі біля Тата, біля Ісуса, під Його крилами. Життя вічне, воно починається зараз. Але коли тіло помирає, то дух, він живий, він відроджений і він залишається також з Богом. І коли Ісус висів на хресті, то зліва і справа висіло два розбійника. І один казав, він не вірив в Ісуса, він казав, так тобі й треба. А другий казав, Господи, я і справді покараний за мої злочини, але пробач мені, пробач мені. І Ісус йому сказав, що сьогодні же будеш зі мною, сьогодні же будеш зі мною. І коли помер оцей той, хто в нього повірив, розбійник, то він пішов до Ісуса, і Ісус пробачив всі його гріхи. Ніколи не пізно, ніколи не пізно, і Бог дає прощення гріхів в любій ситуації і в будь-який час. Навіть якщо ми думаємо, що вже нам нема пробачення, що вже пізно, але ніколи не пізно, Він завжди пробачає. Це, знаєте, наче Які б не були діти, що б вони не робили, але батьки пробачають своїх дітей, і вони завжди залишаються батьками для цієї дитини. Я колись думала, що з чоловіком можна розвестися, але зі своєю дитиною ти ніколи не розведешся. Вона завжди твоя дитина, яка б вона не була, ти її любиш, ти її пробачаєш, і вона завжди в твоєму серці. Так само і Бог, він наш батько, він той, хто нас родив, і ми завжди його діти. Віримо ми в нього чи не віримо, але ми залишаємось його дітьми. Але, звісно, він хоче, щоб ми до нього прийшли. Він хоче розсіяти всю ту темряву в нашому житті. І він хоче, щоб прийшов день, щоб зникла влада зла, і щоб прийшло в наше життя Воскресіння Ісуса Христа, Воскресіння добра, щоб зникло все погане. І якщо у вас є нужда, якщо потреба в зціленні, то кладіть руку на хворе місце, і я за вас помолюсь. Нехай зникне всяка хвороба, всякий дух немочі. Нехай піде біль, головна біль, біль в кістках, біль в спині, біль в ногах, біль в руках. Нехай вона зникне в ім'я Ісуса Христа. Нехай зникне всяка залежність. Якщо у вас є якась залежність і ви не можете це кинути, то нехай зникне ця залежність. Нехай прийде мир і спокій вашим душам, нехай прийде захист Божий на вашу оселю, на ваших дітей, на вас самих. Нехай ангели, вони будуть охороняти вас кожен день. Нехай прийде спасіння Боже в вашу ситуацію. Нехай прийде все те, що вам потрібно. Якщо ви потребуєте в безпечному місці, то нехай з'явиться це безпечне місце. Якщо ви потребуєте, щоб у вас була робота, хай знайдеться та робота. Якщо ви потребуєте зцілення, якщо у вас там якась рана, нехай воно загоїться. І нехай зникне всяка депресія, нехай зникне все погане з вашого життя. Нехай прийде світло у ваше життя, нехай ангели Божі вас оберігають. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.